Читання Слова Господнього. Євангеліє від Святого Матвія, 11 розділ з 28 вірша. Ісус Христос говорить такі слова. «Придіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Ось такі слова Ісуса Христа чудові для нас, тих, хто знайшли Його. І ще раз для нагадування для нас, і щоб побачити цінність, яку ми маємо, якою нам потрібно дорожити і приносити, і носити для тих людей, які шукають. Ми живемо в цей час, дуже схвильований час, і люди в цьому світі шукають миру, шукають спокою.
Спокій бажає кожна людина на цій землі. Але ж питання, де його знайти? Де знайти стабільність, де знайти впевненість в житті? Світ пропонує свій спокій в алкоголі, наркотиках і тому подібного. Люди шукають, беруть його і, на превеликий жаль, розчаровуються, тому що отримують ще більше незадоволення і набагато більше проблем у своєму житті. Війна також забирає спокій в наших серцях. І шукають люди спокій, справжній спокій, який може наповнити, задовільнити, дати впевненість в завтрашньому дні і бути стабільним у своєму житті. І ми маємо, ми, християни, хто вірить в Ісуса Христа, ми маємо цей спокій. І для нашого нагадування слова Ісуса Христа. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Ісус Христос призиває до тих людей, які шукають спокій, які прагнуть мати мир і спокій в своєму серці. Да, вони втомилися, обтяжилися із-за того, що шукали і вибирали неправильні шляхи в своєму житті. Ісус Христос каже: прийдіть до мене. І друге, що Він каже, і візьміть на мене, візьміть на себе ярмо моє. Ярмо, яке дає Ісус Христос. І Ісус Христос описує, яке ярмо. Він не скриває, що ми бачимо в цьому світі, світ пропонує красивий спокій, але він скриває деталі, які криються в ньому, який наслідок криється, яка кінечна ціль. А Ісус Христос ні, Він не скриває, Він все показує. Що це, на перший погляд, це є ярмо. Ми знаємо, що це таке ярмо, це коли тварину запрягають для того, щоб звершити ту чи іншу справу, чи горати поле, чи перевозити певні тягарі. А наш Господь Ісус Христос каже: візьміть. Це як образно цього подібного ярма. І коли цікаво, коли доросла тварина навчена, от взяти якесь поле, там горають, і ця тварина віл чи бик, ну, тварина, яку раніше обробляли і надівали ці ярма на них.
І вони навчені йшли, так їх навчили правильно, коли як керували їми. І біля них ставили тварину, яка ще молода, не навчена. Да, вона могла брикатися, скакатись, але вона була біля неї і вчилася так. І таким чином вчили вже слідуючу тварину, яка могла б вже допомагати в певному господарстві. Це такий образ того, що Господь пропонує нам. Він пропонує: візьміть ярмо моє, яке є легке. Ну, зазвичай <laughs> люди не хочуть брати ярма і свого життя часто не хочуть брати, а ще чужі, то тим більше. Але це ярмо особливе. І він каже, далі Ісус каже: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливим, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ярмо любе, а тягар легкий. Це якесь неймовірне це ярмо. Але ми знаємо з того, що Ісус Христос нас залишив на своєму слові, тому що Він Господь, Він наш Бог, Він Творець наш, Він знає, що для нас найкраще в нашому житті. І ми, живучи на землі, хочемо чи не хочемо, ми несемо певне ярмо в нашому житті, певні відповідальності, певні справи, які ми маємо робити, зобов'язання певні в нашому житті. Це є певне ярмо. І Господь нам каже: я вам дам і навчу вас те, що буде для вас і в вашому житті любе і приємне. Для вас найкраще буде. І візьміть його просто, прийдіть до мене, візьміть і навчіться від мене. Ісус Христос каже, бо я тихий і серцем покірливий. Смиренна людина має прийти до Господа, зрозуміти, що вона гріховна. В цьому смирення, зрозуміти, що гріховна і не може збавитися від того гріха, від того наслідку гріха і всього того, що в її житті. І смиритися і прийти до Господа для того, щоб Господь звільнив її від гріха і дав, від ярма гріха і дав їй своє ярмо, яке приємне, любе і добре для її особисто в неї житті і навколо тих людей, які будуть оточувати, воно також для них буде приємне і добре. Слава нашому Господу, що Він Закликає, дає надію. Він є тим, коли ми в Ісаї читаємо, він є князем миру, князь миру, він є джерелом миру, справжнього миру, який ніхто не може дати і ніщо на землі не може дати, тому що він один є той, хто дає справжній мир і спокій нашим серцям. І він відкриває, він не ховає щось таке, що потім за роки може відкритися щось недобре, чи в ситуації, а він все відкриває. В цьому унікальність Господня, що він не скриває нічого. Від нас він все відкрив, все показує, як нам жити, як нам поступати і що нам робити в нашому житті. Читаючи Слово Господнє, ми довідуємося з Слова Господнім, що Господь заповів для нас. Щиро вдячні нашому Господу за те, що Він залишив для нас ці слова. І для нагадування коротко, що ми прочитали, це прийти, хто втомився і не може знайти миру і спокою, хто шукає і не може знайти, прийти до Господа, залишити гріх і взяти, щоб взяти Господнє ярмо, треба щось залишити, залишити те, що несли до цього. Неможливо одне на одне надівати. Потрібно зняти одне і надіти інше. І той тягар взяти те, що Господь дає, написано, він любий і приємний для нас, і навчитися, вчитися, читати Слово Господнє і жити по Господньому Слову. Слава нашому Господу за його підтримку, за надію, яку дає, за силу, за те, що Він живий і діяльний в наш час. Йому хвала на віки вічні. Амінь.